Планета кіно. Це щось. Я шукаю найкращого адвоката, щоб захистити невинну. Її звати Жозет. А яке звинувачення? Убивство. Покажіть малюнок. Жозет кажете? Скільки років? Одинадцять. Вона чула, як я захищав ґрондена. Я переконаний. Вона повірила, що я можу врятувати це дитя. Винувати! Ви знаєте, що адвокат рятує свого клієнта, а не топить його. Невинне дитя 11 років. Безпрограшна справа. Виправдання буде формальністю. Ведіть підозрюваного. Я марю. Її в клітку запхали. Бідолашне дитя. <плес> Ви найняли мене захищати козу? Яка коза? Коза, ваша величність, тебе. Інші мені відмовили. Там же ж козу захищати погодиться, тільки віслюк. Ви не знали, що підозрювана коза. А вже ж я знав. Але ви здались мені дуже здивованим. Ви робили та не робив я у сочі полізли на той коп'як, що вам за зачіску. Я відчуваю, що істина десь поруч. Ви щось бачили? Усе бачив. Усе для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа. Та звісно, а вже ж. Каже, вже мама рідна. Знайомтесь, Коза. У кіно з 23 травня.